Ти так давно чуєш цей голос у собі.
You've heard so long you believe it to be you. You think
Цей голос твій найкращий друг.
They should believe.
Жертва мусить повірити, що ти її друг.
where's the best place to hide?
А де може ховатися твій ворог? Там, де ти не будеш його шукати.
Do you know?
Ти знаєш, хто такий Сем Голд, містере Грінг? Ти маєш його знати, оскільки він знає, хто ти такий.
You should. Because he knows
The God.
Він Голд. Сем Голд.
Mister
Людина таємниця. Людина туман. Людина загадка.
he's
Він ховається тут. Він ховається у тобі.
pretend
No one.
Голда ніхто не бачить, та Голд бачить усіх нас.
you're in a
Усі у грі, Джейку.
you're
І у великій грі. У його грі беруть участь усі.
every and no
Але ніхто цього не усвідомлює. А усе навколо.
and all this he owns
Усе це його світ. Він ним володіє. І керує.
I've had enough.
Досить цих дурниць. Голова паморочиться. Скажи йому, що він каже, що вам робити.
That's enough.
Слухай, досить.
and when
І коли робити?
I said that.
Я сказав досить, Аві.
Avenge
Жертва завжди сумнівається у суперникові.
means
Насправді вона вагається щодо своїх власних інтелектуальних здібностей.
no.
Але у цьому не зізнається.
No.
Навіть сама собі.
he's
Він ховається за людським болем.
there ever was. Behind.
За кожним здійсненим злочином.
How can I?
Як я можу ховатися за людським болем?
All
За кожним здійсненим злочином, якщо мене взагалі не існує?
And right now, he's telling you that he doesn't even exist.
Цієї миті він говорить тобі, що його не існує.
No one in this.
Хто засмутив Голда, той приречений.
No one but
Окрім двох твоїх друзів. Ми примусили тебе вести війну з єдиним реальним ворогом, який у тебе є.
And you, you,
Це ти. Ти вважаєш його своїм найкращим другом.
their best friend.
Вони захистять свого друга у будь-який спосіб. Ти захищаєш його, містере Грінг.
you're protected. But
Але за допомогою чого? І де те місце, де він переховується?
where's the best place?
Там, де ти будеш менш за все його шукати.
In the very he's hot.
Він прикривається твоїм болем, Джейко.
You're
Своїм болем ти його захищаєш.
embrace
Зрозумій причини свого болю, і ти переможеш у цій грі.
and you